Всім здоров. Трішки злив ММРів своїх, потрібно якось камбекати. Не знаю, напевне, буду брудою камбекати. Давно нею не грав. Ну, в цьому патчі я зіграв дві гри, у мене 50% winrate, одну виграв, одну програв. Грані у бруди доволі ситуативні. Одна зменшує регенерацію здоров'я ворогів в паутині на 30%, доволі непогано, а інша додає перший скіл і всім павучкам. Некротичне павутиння в цьому пікі не так і потрібно. Хоча, можливо, проти гулі некротичне павутиння буде й непогано. Отже, так як ми взяли некротичне павутиння, потрібно йти ставити відразу сіточки на всіх лайнах. Ось так. І на міду також. Залишаємо по павутинки, щоб вороги не отримали.
Бруда, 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 бруда.
Що? Так, поки Shadow Shaman там ганяється за дізраптором, ви перевірте, чи підписані ви на мій Twitch канал, на мій YouTube канал. Коментар напишіть, лайк ставте. Оп, кріпа добийте. Давай, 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 на. Та ну дайте мені закінчить гру! Що вони роблять? Супер швидка гра вийшла. Мені сподобалось грати на бруді, можливо, зараз ще одну пахну. Я, напевно, ще одну зіграю. Швиденько. Кого ж мені новенького взяти? Можливо, Сендкінга, як ви думаєте? Давно на ньому не грав. Ось буде перша гра в патчі. Можливо, його. А, Інвокер і Петч. Взагалі так-то я на бруді не награвся. Я б на бруді ще одну таку закріпляю, щоб гру зіграв. А бруда в бані, до речі, бруда в бані. Отак от я граю на одних членистоногих. Бруда була б погана проти Хаоса, проти Варлока. Варлок, до речі, третім скілом своїм борщем, який він накастовує, він дуже швидко вбиває паучків, і з них робляться маленькі големи, і вони біжать потім за тобою. Це все. Якби я тут пікнув бруду, ну мені було б настільки складно грати. Хоча минула також була складна для бруди. А для Сендкінга більш-менш непогано. По метовій збірці я ж, звичайно, грати не буду. Буду грати по звичайній. По звичайній своїй неметовій. Ой-ой-ой, це я, це я, це я. Ну, щось такий собі winrate, насправді. Неприємно. Без другого скіла. Мені потрібен третій скіл, щоб добивати просто хоча б дальника. А що у нас тут? ЦК вже брейсерочок з'являється, у нього там майже 1000 хп. Ну, я цього також доб'ю. Ну скільки можна, Фідони, це... Що з тобою? Що з тобою, Twitch TV? Лінію вони непогано поставили, плюс з Зевсом так собі стоїться.
Я не знаю, чому вони за ЦК бігли, ми ЦК ніяк не вбивали. У нього ще половина ХП. Ой. Ой. Так, складна буде гра, дуже складна. Я навіть не знаю, а dagger мені тут навіщо? В кого б я не влітав, їм без різниці. Варлак без віжена. Мені назад. Ой, добре, добре, хороше. Щось не очікував, що демеджа буде стільки в Зевса. Та ні, він зараз підхилиться. Хоча до нас пак іде. Ну, якщо до нас іде пак, то десь тут, напевне, пудж. А ось і пудж. Дрімкойл його. Це капець, скільки вас тут. Вангвардом і Бладмейлом на 10-й хвилині, ви вдумайтесь. Boots of Speed, два брусочка, Vanguard і Блед... У нього 6 тисяч нафармлених. У нього в два рази більше, ніж у мене нафармлено. Проти Аксес на фантомі складно стояти. А куди він підходить? Я щось не дуже розумію. Блін, ну таке враження, як наче тут треба в плотного такого йти. У мене варіантів небагато. Я беру dagger, після дагера я візьму собі Vanguard. Після Вангварда зроблю собі Крімсон. Крімсон тут гарно зайде. Крімсон, Аганім, Бладстоун. Ось так у мене тут буде. Зараз потрібно їх підловити.
Есть ТП, парни? Nice.
Трішки мани немає тепер. Крімсон і Вангвардик мені. Який Vanguard? Крімсон, Бладстоун, Аганім. Ось так в мене буде. Але в будь-якому випадку, от взагалі в будь-якому, Сенкінгу потрібен dagger. Все, виходимо. Vision, vision, vision here. Here. Да, я англічанин. Я наперед вам скажу. Тут Акса потрібно заловити. О, наш.
І у нас до Крімсона 300 голди. Качаємось, качаємось до Крімсона. Хоча Юл тут би було класно, проти Акса.
Help, help, сбить, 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 есть.
Бемс. О, і тут же ультракіл. Ну хорош на Сенкінгі.
А это настоящий?
Да-да-да, it's real, it's real, bro. Так, ну все непогано вийшло. Центрячок поставив, дастик розбив. Так, далі я собі візьму шард і вже потім почну збирати Бладстоун. Ну, шард супер гарний item, навіть з фіксом. Потрібно акуратніше. Акс, я думаю, десь біля міда.
Парень, Санд Кингу помочь есть? Он же сейчас нафидит один.
На фіжу. На фіжу. Я думав, хлопчики прилетять. Ніхто не прилетів. Нормально. Ось так ігри й програються. Ну добре, я, якщо чесно, думав, що я зараз быстренько їх тут розвалю, Варлока як мінімум. Просто вб'ю Варлока, і в них віжена не буде. А я Варлока не зміг вбити, в нього глімер.
Блин, я кого не поставил из-за... А, меня еще убьют.
Дуже-дуже добре. Ну як дуже добре? Якби пак не вмер, було б реально дуже добре. Я візьму собі, напевно, шкоду від пісочка, тому що для Бладстоуна це буде приємна штука. Але для Аганіму краще, звичайно, коли ви берете станчик. О, Аганім, септер, це добре. Акса взагалі вимикає Аганімом. Кого ще? Пуджа вимикає, ну майже вимикає Пуджа Аганімом. З Тарасочкою. А, і мене стільки були. Хоча це нічим би мене не підсейвило, насправді. Мене розрубає, думаю, в будь-якому випадку. Back. Зараз буде Bloodstone. Хоча тут насправді Shroud непогано зайшов, напевно, в них магії досить багато. Акс магія і всі інші магії, окрім ЦК. Shroud би непогано зайшов. Але хочеться мені Аганім.
Що ти там робиш? Ну, якийсь такий собі move. Це справжні підходи. Та сховай мене, сховай! Дякую. Та здохни ти вже, дякую. Фу. Дякую, що здох. Добре, що я ульту розкастував, я взагалі не помітив. Я думав, інвокер мені збив Cold Snap ом. Я почув звук, і я подумав, ну все. Але ми задефали навіть без фантома. Ні, все-таки shroud тут буде. Все ж таки shroud тут буде обов'язково.
Может, шард выбьем?
Дуже багато magic damage. Я просто думав, основною проблемою нашої ЦК буде з його ілюзіями, але ні. Як правді взагалі якось не відчувається. Чи він наша проблема? О, Акса, Акса, Акса.
Тэш. Убьем?
Go, go, go. Back, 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 back. Байнувся, дурак. Get back, get back. Потрібно було вийти сразу, як тільки Акс байбекнувся. Ой, а в мене пісочку ще не було. Що ти хочеш від мене? Ого, damage, це damage. Добренько. Добренько, добренько. Да ти. Ой, як же мене shard підсейвив Shadow Demon а! Уху-ху. Збийте, збийте, збийте чимось. Хоч так. Мінус 5, сюди. Насищена гра, насправді Shadow Demon непогано, непогано сейвить. Так, і після шрауду я собі Октарін хочу взяти. Ой, вони тут, схоже, в смоках були, чи я не знаю. Потрібно якось до 25-го. Так, в смоках все-таки.
Ні. Все ж таки в смаках були, тому що я побачив, що торнадо ні звідки полетіло. У них два пайпа на команду. <laughs> Ой, два пайпа, що вони роблять? Може, Пудж ще третій зібрав? Ні. Дивно. Ой-ой-ой, Times Relic є і Ascetic Cap. Ну, напевно, все ж таки Times Relic покруче буде. Go Rosh, guys. Rosh is up.
Меня поймали чуть-чуть. Парни, я их развлекаю.
Кто захчел сидит?
Та куди? Ну, другий.
Ой, парни, не развлек.
Другий надо натискати. Да, що це таке? А як? Вона в них всіх БКБ включилась. Нуль демеджа. Всіх БКБшечки повмикались. Мой нуль демеджа. Потрібно пака було чекати. 70 секунд вони нам зараз в трон не зайдуть. У нас ще гліф є. Ой, давай, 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 фантомчик. Хоча б ЦК вбити. ЦК вбила. Давай, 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 догризай, догризай, скотину. Ой, догриз. Самому потрібно взяти БКБху. Ой, блін. Get back, get back, get back, get back, get back.
5 секунд, блин. Летаешь, Скорпион?
Да-да-да-да-да. Чекав, доки вони БКБшки віддадуть.
Сука. Рош, guys, Рош. Нам просто інвокер весь цей час розпушував. Рош, guys, Рош, we need Рош.
Маны нету,
Ні, ну як ми Рошу не заберемо ніяк? Так, ну нарешті. Нам потрібно було відразу це робити. Просто відразу. Тільки ми перемогли fight, не бігти за ним, просто забрати Рошу, і ми б зараз вже пушили їм дві сторони. Але ні, не знаю. Це була груба помилка. Ми б вже сторону б забрали мінімум, якби все зробили правильно. Мені почекати Bloodstone. Так, Варлока вбили. Добренько. Влетів. Мені довелось байнутись. 20 голди на БКБ.
А почему настоящий фидит? Сейчас, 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 кнопочки откуда влечу.
Добре. Добре, добре. Як же ж добре. Пудж buyback. О, інвокера вбили.
Не надо только Шибарина. Еще закончится.
Знайшлась пропажа, де вони? Ну, ЦК нічого не витратив, але. О, smoke нажав. Іде. Чемпіон.
Зевс ульт. Наш чемпіон. Це, фу, потна гра вийшла насправді. Вони через 20 хвилин мають світло вимикати, я думав, хоч би не вимкнув. Дуже приємна гра. Мені сподобалось. До речі, перемога складається з того, що ви обираєте правильний білд. От, наприклад, я знав, що своїм основним білдом я тут ну ніяк не виграю. Ніяк. Мені потрібно було брати саме жир. Я взяв жир і переміг. О, зетничок на пуджі тільки замітив. Добре, я опустив. Дякую всім за перегляд. Дякую, що додивились відео до кінця. Такі графіки, damage, танковано майже 100 тисяч. Все, дякую всім за перегляд, всім пока. Парарарарарам-пам.